Виборів у Польщі, і вони доволі неоднозначні. Політичний ландшафт цієї країни доволі добре відомий українцям і є для нас важливим. А якщо говорити про ці вибори, то вони, то їх підсумки достатньо суперечливі, адже найбільше голосів отримала теперішня владна партія «Право і справедливість», натомість уряд найімовірніше формуватиме коаліція Платформи обивательської та близькі до неї партії. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому не водяться хороші росіяни. А моїм нинішнім гостем є директор Інституту світової політики Євген Магда. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. І, е, що дуже важливо, підпишіться на мій канал, і також текстовий варіант інтерв'ю буде на сайті варіанти крапка ю а. Отже, пане Євгене, чи можемо ми говорити про повернення у польську політику, політику Дональда Туска за підсумками цих виборів?
Безумовно, Дональд Туск повернувся до польської політики і зробив це, я б сказав, максимально активно. Він присутній в польській політиці і, я думаю, буде присутній надалі, оскільки він очолив партію, яка хоч і посіла друге місце, але має достатньо реальні шанси на те, щоб стати учасницею процесу формування нового уряду. Туск, нагадаю, був прем'єр-міністром з дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий рік, потім перейшов на посаду президента Європейської ради, і треба сказати, що за його е, відсутності у польській політиці, е, е, власне, е, політична сила, е, яку він очолює, ну, тоді вона називалася Громадянська платформа, зараз Громадянська коаліція, вона переживала не кращі часи. Тобто Туска, до речі, під час передвиборчої кампанії критикували за те, що він, можливо, вів десь мляву кампанію, але, ви знаєте, провести спочатку марш солідарності, а потім марш мільйону сердець – це достатньо був, я думаю, хороший мобілізаційний крок. І, власне, ми бачимо за результатами голосування, що громадянській коаліції вдалося мобілізувати насамперед представників е, молоді і представниць жіноцтва. Е, оскільки тема абортів е, за правління права і справедливості стала дуже гострою, вона місцями набуває е, трагічних моментів, е, ну навіть відомі там окремі смерті жінок через ненадання медичної допомоги, оскільки це фактично заборонено законом в практично в, усі, в усіх е, умовах, то відповідно і ми бачимо, ну, ми бачимо, як працює пряма демократія на випадку з Дональдом Туском і з його ідеями.
Пане Євген, от якщо подивитися на електоральну карту Польщі за підсумками цих виборів, то «Право і справедливість» перемогла переважно у східних воєводствах. Натомість платформа обивательська на заході та півночі. От чому так?
Ну, тому що в східних воєводствах, в принципі, вони е, більш е, аграрні, і там більше, е, очевидно, більший вплив е, державної пропагандистської машини, який е, відбивається на діях виборця. А тоді як е, західні е, регіони, ну, власне, як і великі міста, наскільки я розумію, вони більше піддаються е, агітації з боку політиків, які стоять на ліберальних чи на центристських засадах. Тому нічого дивного в цьому в даному випадку немає.
А, а західні вони більш є урбанізовані, виходить.
Ну, так, але, ну, знаєте, тут немає правил без виключень. Наприклад, соратниця Леха Качинського, покійного польського президента, Анна Фотига, колишня міністерка закордонних справ, вона, наприклад, родом з Гданська. І там робила свою кар'єру. Хоча Гданськ, як і все Тримястя, воно, в принципі, стоїть на більш ліберальних поглядах. І такі, таких випадків може бути достатньо багато. Тобто, я б не сказав, що є, ну, така от чітка географічна прив'язка. Я б сказав, що, е, в принципі, висока явка в першу чергу забезпечила е, перемогу, е, потенційну перемогу. Ми можемо сьогодні говорити про потенційну перемогу е, громадянської коаліції, третього шляху і лівиці.
От що я чув ще перед е, тим, як з вами почав е, розмову, що на цих виборах, ну, зіграв свою роль, так би мовити, німецький фактор, тобто лякалка Німеччиною. Це що, ще працює в Польщі?
Ну, ви знаєте, Туска як ставленика Німеччини дуже активно, е, як би сказати, дискредитували, шельмували його е, політичні опоненти протягом тривалого часу. Е, і, відповідно, тут е, ну, є, е, якщо, якщо якийсь політтехнологічний інструмент працює, то його намагаються використовувати. Ну, просто я пам'ятаю, що кілька років тому ще, е, ну, під час попередньої президентської кампанії, яку виграв Олег Качинський, тоді, наприклад, Туска звинувачували в тому, що його дід чи батько, я вже не пам'ятаю, служив вермахту. Ну, оскільки сам Дональд Туск є кашубом, це така е, народність, яка на межі е, поляків і німців. І, відповідно, е, тут тенденція дуже, дуже проста, тому що партія «Право і справедливість» брала курс на оголошення те, що хоче отримати репарації, там астрономічну суму один і три трильйони євро з Німеччини. Ви знаєте, я думаю, якби «Право і справедливість» з її достатньо органічною русофобією більше б звернуло увагу на репарації з Росії, це б могло б мати більше сенсу в умовах російсько-української війни.
Тобто вони просто поставили не на той вектор, виходить.
Е, ну, знаєте, е, тут так е, кожен, зрозуміло, що кожен е, політтехнолог чи політолог, він може судити і радити вже постфактум, йому, йому це робити, ну, легше, тому що коли ти не береш безпосередньо участі в виборчій кампанії, то ти робиш відповідні висновки. Але я думаю, що люди, які працювали з правом і справедливістю, вони опиралися на соціологічні дані, вони опиралися на е, різне достатнє бачення, і нема нічого дивного в тому, що вони, ну, от, е, діяли саме в такий спосіб.
Ви знаєте, я свого часу був дуже здивований, коли я дивився список політичних партій у Польщі, і я там виявив німецьку партію
Так, там, ну там це, я думаю, вимоги Європейського Союзу, щоб, в принципі, там навіть мав, ну, є, є процедура, за якою представник німецької національної меншини може отримати місце в,
в парламенті.
в парламенті, так, в Сеймі, але цього разу він, здається, його не отримав. Тому, ну, тому що він не, не набрав необхідної кількості голосів, наскільки я розумію.
Ну, наскільки я так дивився по їхній демографії, у них німців достатньо мало, там навіть не до відсотка не, не дотягує.
Ну так, але, ну, але ж все одно ми ж розуміємо, що вибори в країні, яка є членом Європейського Союзу, з умовою дискримінації будь-якої національної меншини, вони проходити не можуть. І я, наприклад, знаю, що в Румунії теж е- є депутати, які обираються саме від е- національних меншин, від української, там, від е- сербської, від кримсько-татарської, до речі. Тому, очевидно, така практика існує в Польщі. Але, ну, ми ж розуміємо, що на загальній кількості Сейма чотириста шістдесят людей це один голос. Ну, але, знаєте, було б цікаво, якби цей один голос став вирішальним. Я думаю, що на нас ще можуть чекати моменти з підрахунком кожного мандату, але це вже буде залежати від тих політичних сил, які е, пройшли до парламенту, і їхньої стійкості в відстоюванні власних позицій і планів.
От якщо говорити, ну, вже не про національні меншини, мабуть, хоча, може, і про меншини. А, український фактор на цих виборах грав досить доволі значну роль. Чи, можливо, ну, ми це перебільшуємо, зважаючи на те, що ми говоримо про те, що нас цікавить, а нас цікавить е, от ситуація по лінії Україна-Польща. Тому ми так тому надаємо увагу. Польща це якось менше, можливо, відчувалося.
По-перше, я б сказав так, що дійсно український фактор став дуже потужним і е, він е, став цікавим, тому що е, тема українського зерна за всієї її контроверсійності, вона виглядає більш обґрунтовано, ніж якби говорили про бандерівців, знову тягали теми історичної пам'яті. Тобто я вважаю, що те, що ми в такий спосіб дорослішаємо, це добре. Е, я думаю, що це пов'язано серед іншого із тим, що українці завдяки достатньо масовій міграції до Польщі, хоча ну, вона не стала такою землею обетованою для наших громадян, вони досить активно рухаються далі на захід, до Німеччини. Але попри це, все-таки українці змінюють етнічний візерунок е, Польщі, він більше стає е, схожим на етнічний візерунок часів Другої Речі Посполитої або міжвоєнної Польщі. Ну, хіба що українців все-таки зараз менше, ніж було в міжвоєнній Польщі в відсотковому е, відношенні. Але е, в будь-якому випадку е, ми можемо говорити про те, що е, тут е, є ситуація, коли е, українці просто не встигли е, бути е, е, настільки швидко е, власниками польських паспортів для того, щоб брати участь у кампанії, ну і щоб суттєво на неї впливати. Але, наскільки я розумію, фактор присутності українців буде відігравати на місцевих виборах, які пройдуть в першій половині дві тисячі двадцять четвертого року, тому що е, присутність українців в місцевих громадах, особливо ну, там, в великих містах, вона є помітною і на неї політики так чи інакше зможуть е, реагувати.
Тобто, яким чином їхня присутність, чи вони вже, дехто із них почав набувати виборчі права?
Тут, ви знаєте, залежить від того, скільки люди проживають на території Польщі. Я не готовий давати висновки, у мене немає е, такої статистики, скільки українців, які переїхали до Польщі в різні роки, стали зрештою громадянами Польщі. Я розумію, що такий процес існує, але наскільки, ну, я знаю людей, які готові афішувати своє громадянство, є Польща, є ті, які цього не зроблять за будь-якого випадку. Тобто тут це все буває по-різному.
І от логічне питання, а, а як тепер будуть мінятися україно-польські стосунки от після цих виборів? Чи ми повинні ще дочекатися, коли буде сформовано е, польський уряд?
Звичайно, треба дочекатися, доки буде сформовано польський уряд, тому що не виключають колеги того, що може бути ситуація, за якої зміниться, ну, тобто, зрозуміло, що право і справедливість отримає можливість для формування уряду формально у всякому випадку, і чи не, оскільки в Польщі немає імперативного мандату, то чи не е, зміниться ситуація, ну, скажімо, не, чи не зможе ПІС знайти переконливі аргументи у е, своєму прагненні зберегти свою владу. Але в будь-якому випадку е, в польській політиці з'являється елемент коаліційності, це абсолютно, на мою думку, очевидно.
А от якщо подивитися на цю ситуацію ширше трошки, а, як вона завжди <laughs> йде розмова, то перед тим були вибори у Словаччині, тепер у Польщі, і е, яким чином от ці дві країни міняють ситуацію загалом е, у централь...
Так.
Центральній Європі, ну, принаймні в цій частині Польща, Словаччина, Чехія, і туди, можливо, там ще Угорщина, е, оцей клин. Що це міняє?
Ну, дивіться, ви знаєте, тут треба сказати, що ситуація дуже цікава, тому що ми спостерігаємо за країнами Вишеградської четвірки, які безпосередньо з Україною межують, тобто Польщею, Словаччиною і Угорщиною, і у всіх них є з Україною певні проблеми, певні питання. І тому е, сказати однозначно, що е, Роберт Фіцо і Віктор Орбан обов'язково вони створять якийсь альянс, я б все-таки не став, але в будь-якому випадку це можлива ситуація, і я думаю, це достатньо реалістично.
Пане Євгене, от ви сказ... ми з вами е, проговорили про депутатів від національних меншин у Польщі. Так, е, вочевидь, е, можемо припускати, що там є якийсь депутат від української меншини, чи немає?
Цього, чесно кажучи, не знаю, не дивився за цією ситуацією на настільки уважно. Просто мені довелось у інших, іншому інтерв'ю говорити з письменником Андрієм Любкою, який є активним дуже волонтером. Він, наприклад, згадував, що наші українці, які називають себе русинами і проживають на території Словаччини, вони почали, ну, так би мовити, більш активно себе ідентифікувати саме з Україною. Але е, сказати, ну, от, достеменно, е, я, я не думаю, що наявність одного депутата українського походження в е, будь-якій державі буде мати неабияке значення. Я б сказав, що значення має насамперед державна політика, як вона реалізовується. Тут е, про це треба говорити і говорити максимально активно.
Пане Євгене, але от те, що ви сказали, те, що ми говорили, у мене виникла думка про іншу паралель, оскільки Україна прагне в Євросоюз, То в такому разі, якщо Україна, ну коли Україна попаде в Євросоюз, то ця вимога про депутата від національної меншини, вона стане чинною і для України. Ну, зараз, скажімо, депутати від е, Кремли, вони є вже кілька, можливо, всі каденції поспіль є у е, Верховній Раді. Вони були переважно від Народного руху, потім від інших партій, які були, так мовити, спадкоємцями. В цьому парламенті є, було, було, було кілька депутатів. Але якщо це стане чинним для України, то тоді стане обов'язковим також, а, а чи, чи ні, депутат від російської меншини чи від якоїсь російської партії? Чи це я говорю якісь...
Ви знаєте, ви знаєте, пане Олександре, це е, насправді гостре питання, яке потребує гостро, гострої реакції, тому що на сьогоднішній момент у нас немає усвідомлення цього, і е, мені здається, що ми е, трохи переоцінюємо ситуацію, вважаємо, що, скажімо, е, російська меншина, вона присутня і буде присутня далі. Е, і російська мова, як мова національної меншини, вона буде присутня. Хоч би ми як не е, говорили в Європі, що це мова агресора, але я, я не впевнений, що в багатьох питаннях ми знайдемо підтримку в цьому аспекті. Тому я думаю, що нам треба м- вже зараз вибудовувати інструменти дальшої українізації і говорити про е, те, щоб ми е, шукали спільну мову з нашими сусідами в пошуках їхнього досвіду. Я виступаю за те, щоб Україна запропонувала країнам Вишеградської четвірки, всім чотирьом. Чехія з нами не межує, але це не, не має принципового значення, тому що у нас там, наприклад, немає посла на сьогоднішній момент. І запропонувала всім країнам Вишеградської четвірки консультації про питання безпеки, про питання європейської євроатлантичної інтеграції, тому що це є важливим і це є фактор, який може впливати на, на безпеку. І тому я думаю, що ми це повинні просто робити і вже буквально ближчим часом, тому що е, якщо ми не простягаємо руку нашим сусідам і не, не демонструємо готовність з ними говорити, то завжди знайдуться ті, хто будуть псувати відносини України з сусідніми для неї державами.
Тобто, тобто така перспектива є ну, реальною.
Ну, з огляду на те, що в Україні відмовились від практично від використання терміну молдавська мова, е, от буквально вчора, і, і, і таке, таке усвідомлення, в принципі, поступово зростає. І я думаю, що ми маємо, ми маємо мислити стратегічно і думати про, про перспективу завтрашнього і післязавтрашнього дня.
Якщо знову ж таки повернутися до підсумків оцих польських виборів, ви сказали, що, очевидно, право першої ночі буде формування уряду буде мати ПІС.
Так.
Скільки часу цей процес може затягнутися? Наскільки він може бути час?
Ви знаєте, ви знаєте, залежить від того, коли буде перше засідання, але все йде до того, що різдвяні свята будуть проходити під гаслом відповідних політичних ітерацій в Польщі. І це буде е, різдвяний атракціон політичної щедрості. А може навпаки, е, Дуда не захоче бути в ролі е, там Санта-Клауса і щось, щось роздавати до Нового року своїм політичним опонентам. Може бути і таке.
А як оце буде впливати на стосунки між Україною і Польщею? Ну, мається на увазі персональні стосунки між Зеленським і е, майбутнім польським керівником уряду, ну, зважаючи на те, що там, скажімо, Дональд Туск мав досить хороші стосунки з е, Петром Порошенком, ну, здається, з Зеленським в нього немає настільки душевних стосунків. Чи це поки що?
Ну, ви знаєте, тут є момент того, що Зеленський все-таки більше спілкувався з Анджеєм Дудою, але на фоні зернових проблем е- дозволив такі, собі такий е- лексичний копняк. І е- я думаю, що е- він, е- в принципі, зробив е- ну, таку, е- знаєте, е- помилку, тому що саме на особистих відносинах двох президентів значною мірою і базувалося останнім часом польсько-українське порозуміння. Але я думаю, що з завершенням виборів все-таки ситуація виправиться, але і попри е, те, ті е, труднощі, які на сьогоднішній момент існують, треба сказати, що польсько-українські відносини на сьогоднішній момент, на мою думку, перебувають на найвищому рівні розвитку. І треба, відповідно, це враховувати і треба з цим працювати далі.
А ще, <clears throat> ще одне є питання, яке, мабуть, треба з'ясувати. На цих виборах досить низький результат показали антиукраїнські партії, як, як, як конфедерація передусім. А що це означає, що ця небезпека вже ліквідована, чи вона все ж таки буде? І чи от польські виборці її сприймають саме як антиукраїнську, чи для них важливі якісь інші моменти, які, які вони, які конфедерація, про які конфедерація говорить полякам? А питання українське, воно, воно просто важливе для нас, і тому ми так і реагуємо.
Я, я думаю, що е, ми взагалі маємо менше вживати е, вислови антиукраїнські партії, тому що за ці партії голосують виборці відповідних держав. І вони, відповідно, мають свої, свої погляди і своє бачення. Ми не можемо заперечувати е, погляди польських виборців, які підтримали ту чи іншу політичну силу в своїй державі. Це, зрештою, їхнє право. Ми маємо демонструвати те, що ми будемо вести діалог лише в тому випадку, коли будуть враховуватись наші національні інтереси. От і все.
Тобто, як такої склад, таких складнощів поки що немає.
Ну, якщо говорити, що буде е, чотирнадцять е, депутатів від Конфедерації, ну, знаєте, ну, я не думаю, що це велика буде проблема для е, польсько-українських відносин, але е, з одного боку. Але з іншого боку, е, тут е, треба сказати, що будь-який депутат, навіть якщо був би один депутат від якоїсь політичної сили, він за певних інформаційних і організаційних зусиль може спричинити чимало штормів в склянці води, повірте мені.
Ну так, судячи з досвіду українського парламенту, це, це, це так є. Один фактор одної Надії Савченко чого був вартий. Хоча вона була одиночкою, по суті. Пане Євгене, я вам дуже дякую за цю розмову. Це дійсно перший такий глибокий розбір підсумків польських виборів і чого нам від цього чекати. А якщо вам було цікаве це відео, я думаю, що ну, мені було цікаво, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, тому що польська тема для нас дійсно є важлива. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.